Ти сказав о 4:00, а вже пів на сьому.
Я подовжив, тому що вони обурювались.
Мені це набридло.
Я припиню за 4 години.
За годину.
За 3?
Звільнений.
Так, за годину, добре. Усе гаразд?
Семе, ти не впізнаєш мене, так?
А, так, Крістіна з Берліна.
З Лондона.
З Лондона, точно, звичайно, радий бачити тебе і твою дитину.
Це твоя донька.
М?
То ти знаєш її?
Так, здається, спали разом, але цього замало, щоб сказати, ось це твоя донька, привіт. Вона що, втікає? Крістіно! Ти речі забула! Мені треба тільки повернути дитину, бо вона не моя. Крістіно!
Посадковий квиток і паспорт.
Моя подруга забула доньку.
Посадковий квиток і паспорт.
Та що ти як папуга? З дитиною на руках не можу знайти її матір, загубив усе, гаманець, у мене більше немає підгузків і дощ іде. Ви розмовляєте французькою?
Так, зі мною це буває.
Ви врятували мені життя.
Та я із задоволенням.
Ми не надто близько.
Маєте рацію. Якщо ви передумаєте, це мої професійні контакти, а це особисті.
Тато.
Ти це сказала.
Ви хоч трохи уявляєте наслідки вашого виховання? Минулого тижня вона не з'являлась взагалі.
Он як? І що, навіть у понеділок?
Тату, мама надіслала листа.
Припини посилати підробні електронні листи і скажи правду доньці. Колись вона зрозуміє, що ти їй брехав, і повір, це її зробить по-справжньому нещасною.
Я знаю. Ух ти ж, бляха.
Мамо!
Це тривало 8 років. Ти знаєш, скільки це?
Це вічність.
Вона має повернутися, щоб все було як раніше.
Семе, все як раніше бути не може.
Якщо вона приїхала сваритися, то це не проблема.
Я не хочу зробити її нещасною, зрозумій! Глорія з'явилась у моєму житті зненацька. Я не був готовий. Але я зробив усе, що міг.
Я більше тебе не покину. Вір мені.
Вона повернеться. Дай їй трохи часу.
У мене часу немає.
2 + 1.